Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас на черзі аж цілих три задачки з трьох різних тем. Сподіваюся, вам сподобається такий формат відео. Ну і будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отож, хто порушує правила в зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Велосипедист. 2. Водій жовтого таксі. 3. Обоє порушують. Та 4. Обоє не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Як велосипедист, так і водій таксі просто собі рухаються прямо, без зміни напрямки руху. Так чому ж хоча б хтось з них може порушувати правила у зображеній ситуації? Звісно, що в першу чергу нашу увагу привернув знак 5.11 «Смуга для руху маршрутних транспортних засобів» та дорожня розмітка 1.27, яка також позначає смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Виходить, що обидва наші учасники дорожнього руху рухаються по такій смузі. І головне питання тут полягає в тому, а чи мають вони на це право? І за відповіддю ми з вами звернемося до відповідного розділу правил дорожнього руху, а саме до розділу 17 «Переваги маршрутних транспортних засобів», а саме до пункту 17.1, у якому зазначено, що на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів забороняється рух та зупинка інших транспортних засобів на цій смузі. Але виключенням якраз таки є велосипедисти та водії таксі. Їм рух дозволяється. Відповідно, в зображеній ситуації ані таксист, ані велосипедист не порушують правила дорожнього руху. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4.
Ну, а ми не будемо довго тягнути і відразу перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Уважно роздивіться картинку та дайте відповідь на запитання, обравши варіант, який, на вашу думку, є правильним. А запитання звучить так. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля здійснити зупинку у вказаному місці для посадки пасажирки? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки якщо це буде швидко і не створить перешкоди чи небезпеки для інших учасників дорожнього руху. Та 3. Зупинка у зазначеному місці забороняється. Друзі, а напишіть, будь ласка, свій варіант відповіді або ще краще своє бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Буде надзвичайно цікаво почитати та побачити, хто ж тут відповів правильно. Також я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Величезне вам дякую і давайте переходити до самого розбору. Отож, що ми бачимо? Ми бачимо ділянку дороги, на якій водій червоного автомобіля збирається зробити зупинку для того, аби здійснити посадку пасажира. Місце цієї зупинки знаходиться на мосту. І насправді багато тут розбирати нема чого. Нам варто лише знайти пункт 15.9 правил дорожнього руху, в якому зазначені місця, де забороняється зупинка транспортних засобів. І ми бачимо, що серед всіх цих місць є і міст. Більше того, зупинка забороняється не тільки на мостах, шляхопроводах і естакадах, але також і під ними, а ще у тунелях. Отож, немає умов, за яких би нашому водієві було дозволено зупинитися у зображеному місці. А значить, правильним варіантом відповіді буде варіант під номером 3. І я вітаю усіх, хто його обрав. Ну що, сподіваюсь, ви ще не стомилися, адже у нас попереду ще одна, уже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що треба робити. Закликаю лише бути вас максимально уважними та відповідальними як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке: які напрямки дозволені для подальшого руху водієві червоного автомобіля? Варіанти відповіді. 1. Лише напрямок А. 2. Напрямки Б та В. 3. Лише напрямок В. 4. Лише напрямок Б. 5. Напрямки А та Б. Та 6. Усі напрямки дозволені. Задачка дуже навіть цікава і, впевнений, відповіді будуть відрізнятися. Напишіть, будь ласка, вашу, а також не забувайте підтримувати відео лайком, а канал підпискою. Ну а тепер давайте переходити до розбору останньої на сьогодні задачки.
Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Що ж допоможе нам визначити, котрі з них дозволені, а котрі ні? Завжди першочергово увагу привертають дорожні знаки. На нашому малюнку перед перехрестям ми бачимо знак 5, 4 кінець дороги для автомобілів. Так, цей знак лише позначає кінець дороги для автомобілів, де діють певні вимоги та заборони, а не забороняє рух легкових автомобілів, як могли подумати недосвідчені водії чи ті, які дещо забули знаки, або ж просто неуважні водії. Цей знак не забороняє ані рух прямо, ані поворот ліворуч чи розворот. В принципі, на нашому малюнку ніщо не забороняє жодного з цих напрямків. До речі, у вас може виникнути питання, чому траєкторія А така дивна? Для чого водієві перелаштовуватися в правий ряд? Тут усе просто. Перелаштуватися в правий ряд для руху прямо буде правильно, адже права смуга вільна, і в такому разі рухатися прямо слід саме по ній, і виїжджати на ліву смугу тільки коли права буде зайнята або ж перед поворотом ліворуч чи розворотом. Ну а я щиро вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 6. Друзі, напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео? Чи потрібно випускати такі довгі відео частіше? Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.